Так, дівчатка, мої пампушки вже готові. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене будуть пампушки. Я вже багато разів показала, як я роблю пампушки на картопляному відварі з картоплею, і на морковному відварі з морквою, і з цибулевою зажаркою. Сьогодні в мене буде просто із сирої цибулі. Значить так, я ось беру таку невеличку цибулинку і на таку терку буду терти. Потерла я цибульку. Тепер я кладу сюди пів чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру, бо цибулька вже солодка, то я не дуже багато цукру кладу. І 250 мл такого кип'ятку, крутого кип'ятку треба. Ось так. І залишаю, хай воно постоїть трішки, поки прохолоне оця суміш. Коли воно охолоне, я сюди кладу десь 15 чи 20 грамів дріжджів сирих або одну чайну ложку сухих, можна півтори. Так, і чайну ложку оцету. Кажуть, оцет кладу для того, щоб на сковороді не впитували олії. Розмішую і вію борошно. Борошна треба десь від 400 грамів, але тісто треба замісити таке гарне, щоб не було ні рідке, ні круте. Борошно треба підвівати потроху. Ось таке я тісто замісила. Злегенька липне до рук, ну то таке. Накриваю його плівкою, ставлю в тепле місце відпочивати десь до годинки. Тістечко вже підійшло, я його викладаю на поверхню. Не переминаю нічого, так легенько викладаю. Сковорідка в мене вже нагрівається, туди налила десь стакан олії, можна більше, щоб вони так ото кипіли. І що далі? Ложку вмочила в олійку і буду котити пампушки такі і класти на сковорідку. Ось так. Ось отак вони у мене обжаряться. Я постійно їх лопаткою кручу по сковорідці, щоб вони рівномірно прожарилися. І пахнуть, як біляші. До речі, з цього тіста можна біляші робити. А поки пампушки жаряться, я зроблю заправку. Так, я беру два зубочки часнику і видавлюю під прес. Часничок подавила. Тепер кладу сюди трішки зелені, у мене заморожена. Тут окропчик, петрушка, трішки цибульки. Тепер кладу трішки солі сюди, обов'язково. І 2 столових ложки треба шкваркнути сюди олії. Мішую, і заправка готова. Так, дівчатка, мої пампушки вже готові. Ось такі.
Зараз будемо куштувати. Такі повітряні. Чесно, дуже смачно, рекомендую, дівчата. До борщу та й взагалі. Біляші робіть, пиріжки робіть на цьому тісті, не пошкодуєте. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі! Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною. Я максимально всім відповідаю. Всіх обіймаю. До зустрічі!